Привіт! Сьогодні Fishing Clash нові якісь іспитання, і вони називаються ЧАРИ-БАРИ. Прикольна назва, звичайно. В кінці дається одна приманка на легендарну рибу, а вона у мене є. Бачите, це сом альбінос, це дуже крута риба, можу сказати. І давайте зараз піймаємо одну таку рибу. Давайте подивимося, чи зможемо ми піймати цю рибу. Так, у нас тут дуже швидко доповнюються оці максимальні комбо. А ви підписуйтеся на мій канал і скачуйте цю гру, вона дуже крута. І продивляйтесь, будь ласка, мої відео. Так, четвертий рівень. А у нас є лише. Е, у нас всі риби на четвертому рівні виходить. Що це дуже круто. п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім. Ви пам'ятаєте відео, коли я піймав там всі міфічні риби на цьому місці лову на тринадцять, на одинадцять зірок, тобто колосал, кол-, колосальну. Це дуже велика риба. Ну і ось у мене є прокачка. Ми можемо зараз прокачати на любу рибу плюс двадцять прокачки. Бачите, у нас є шотландська форель, але я б хотів би прокачати тут коропа. Тому що короп у мене не прокачаний зовсім. Забрати. І давайте потягнемо в оцю, в оцю крутилку. Нам випадає міфічна риба, тобто рідкісна риба. Давайте подивимося. Це на любе місце лову, наверно, що буде. А ні, тільки на це. Дивіться, давайте гольця Гедді прока-, прокачаємо. Ага, у нас не вистачає е, монет. Без цього обійдемося. Бачите, ми вже скоро дійдемо до найкрутішої, найкрутішого ящика. У нас, на жаль, немає епічної риби. А, у нас є епічна риба п'ятого рівня. Тобто, ви можете сказати мені, чому у нас є така сильна епічна риба? Там не всі риби круті у мене, чесно вам кажу. Але щоб було якраз так, Дивіться, у нас додався новий ящик. Це ось такий срібний. Давайте відкриємо. Монети, щука. Нічого нового. Тільки прокачка і по озері Лохнес вудочка. Все. Тут у нас міфік буде, бачите, чарівні рекорди. О, так це круто, це круто. Давайте тоді піймаємо дуже великого дзеркального коропа. О, шість тисяч двісті. Добра робота. Давайте подивимося, яка це риба. п'ять тисяч вісімсот. Друзі, лихоманка підсилювачів. І іще одна прокачка на чари-бари. Металева скриня. Друзі, ви маєте підписатися, це дуже круто. На початку відео відразу ж ми вриваємося в цю подію і получаємо плюс дванадцять прокачки на рідкісну рибу. Давайте виберемо гольця Гедді. Ось. Підсилити. Все, у нас є прокачка на гольця Гедді. І він у нас на шостому рівні. Це дуже круто. Далі. Дивимося. Тут є ось це. І завдяки тільки одній рибі, ви бачите, тут дуже прокачана, дуже прокачаний я. Тут у мене ще в пошті є. Це вискочили в оці чари-бари. Оце іспитання. Магічний виклик, то нам не потрібно поки що. Так. Червонопера. О, у нас вона на четвертому рівні, це також круто. Нам потрібно три тисячі. О, три тисячі сто також підійде. Я як максимум маю піймати три тисячі п'ятсот епічну рибу. Це як максимум. Лихоманка підсилювачів знову. Поки ще не вище місце, яке я б хотів. Але все одно. І ось наш голець Гедді. От просто подивіться. Живе в глибинах деяких озер у Шотландії. Харчується личинками комах, молюсками та ракоподібними. Така гарна рибка, і я зараз її піймаю. дві тисячі двісті. Ні, нам така маленька риба не підійде. Нам потрібно десь дві тисячі триста, може. О, дві тисячі шістсот. Це якраз дуже велика риба, і вона нам якраз підійде. Ми зараз піймаємо дуже сильну рибу, друзі. Колосалка! Oh my God! О, і золота скриня, друзі.
Тут я безумовно дуже добре зробив, що пійм... і прокачав гольця Гедді. Тому що його можна, якщо прокачати. О, калкан великий, нова риба. Це прикольно. На Фьордріген дай, е, Фріген дається нова риба. А я поки що дивлюся, мені потрібно, тут є іспитання, в якому я можу десь ось тут отримати прокачку на озеро Лохнес на звичайну рибу. Прикольно. Ми, друзі, я вам кажу, на дев'ятому місці. Це дуже круто. Тут, на жаль, не можемо ми зараз легендарну рибу. Так, почекайте. А у нас же ж є одинадцятий, сьомий рівень. Ми, якщо зараз піймаємо шотландську форель на сьомому рівні, то можемо отримати ще більше очків. Тобто, розумієте, це вже шанс на перемогу. Ось тут, в цьому поєдинку. Бачите, шотландська форель, це лососові і соми. Так, дивимось. п'ятдесят дев'ять тисяч. Ви просто не розумієте. Давайте подивимося на ось це. Угу. Не нижче сьомого рівня. А у мене є восьмий рівень десь. Знаєте, найкраще, що як можна отримати багато монет, це піймати, звичайно, легендарку на дорозі гігантів. Я вам ще в прошлому відео показував, яка у мене крута легендарна риба. Вона випала із-за того, що я в клані збирав гачки на ящик, і тоді у мене випала ця риба. Бачите, вже вісім тисяч якраз хватає на нашого шотландця, на нашого шотландця. Бачите, он скоро буде вже дев'ятий рівень. Насправді це багато. Ну, давайте тоді піймаємо цю рибку. Вона все ж таки буде велика, відразу ж вам кажу. Добра робота. Чудесно, здоровенна риба. І, на жаль, ми ще на десятому місці. Але не переживайте, може, ми трошки підвищимося.
Так, дивимось, скоро у нас буде міфік, але давайте все ж таки призупинимося на ось цій штуці. Вязь. У нас тут є, є вязь і плотва. Давайте піймаємо плотву. І вона у нас на шостому рівні, то також прикольно. Це я вам скажу, тисяча триста це іще мало. Нам потрібна більша риба, але у мене все одно підсилювачів мало. Бачите, ми вже піймали величезну таку рибку. Але тут щось мене переганяють, мені це не подобається. Я вперше на восьмому місці. І дивіться, я можу отримати на любе місце лову і міфічну, і епічну, і легендарну, і рідкісну, і звичайну рибу прокачку. Бачите, тут, тут навіть можна отримати на п'ятдесятому місці. Це ящик легендарний. Ні, ми маємо прямо тут показати все, на що ми способні. В слідуючому відео я вам покажу, наверно, що, який ящик мені випав і яке місце я сів. Але насправді я ще не такий крутий чувак по цій грі. Тому побажайте мені успіхів в тому, що я зараз ловлю рибу. Ну що ж, чекаємо, поки наш ворог вибере рибу. Він вибрав Харіуса європейського. Це у мене риба також прокачана, але не найвищий рівень, який я би хотів. Так, піймали одного, піймаю другого. Ну, Харіус європейський на сьомому рівні — це іще добре. Це я можу іще сказати, що це нормально. Тисяча по тисяча сто. Просто беру по тисяча сто всіх. Піймав вязя на п'ятому рівні на тисяча сто п'ятдесят три X P. І Харіус на сьомому рівні тисяча сто вісімдесят чотири. Давайте ще якусь рибку піймаємо. Харіуса європейського. Я не буду тягнути на те, щоб ви продивлялися рибки, тому що нам потрібно тут перемогти. Бачите? Ну, він тут програв, цей чувак, так що можу я вам іще показати. Бачите? Ну, він має, по суті, здатися уже. Ось уже, уже десь зараз. Або він просто Він із Канади, як бачите. Він такий же самий прокачаний, як я, по суті, але все одно він краще за мене по кубках, в поєдинках. Але я його переміг на звичайних рибах. Тим паче у мене всі ці дві риби не так сильно прокачані, як би хотілося. Так що так, дивимося. Ми виповнили багато квестів. На цьому відео я буду закінчувати, тому що ми і так вже прокачалися дуже круто. Тому на цьому я закінчую. І далі продивляйтеся мої відео і підписуйтеся на мій канал.